Мої вітання! Ви дивитесь новини підсумки Рівненської АЕС. У студії працює Крістіна Хлонь. Про головні події енергетичної галузі та нашого підприємства далі у випуску. Управління людськими ресурсами. Навчання в Ен Те Це РАЕС для персоналу «Енергоатома». Підтримка фронту. Працівники РАЕС передали Зе Ес У обладнання на сім мільйонів гривень. На Рівненській АЕС відзначили переможців всеукраїнського проєкту «Все буде Україна». Міжнародний день рідної мови в Пе Те У РАЕС. Каток спорткомплексу «Ізотоп» РАЕС чекає на нових відвідувачів. У Палаці культури РАЕС вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. Національний день молитви. У капличці поблизу РАЕС відбулася молитва за мир. Упродовж трьох років повномасштабної війни Росія своїми діями неодноразово нагадувала світовій спільноті, що для агресора не існує червоних ліній. Останній приклад – зухвале пошкодження ворожим дроном захисного укриття Чорнобильської АЕС. І якби не героїчні та професійні дії українських рятувальників, масштаби аварій могли бути куди серйознішими. Цього разу на базі філії В П «Аварійно-технічний центр» пройшли чергові збори керівників структурних підрозділів з питань аварійної готовності та реагування філій спільно з дирекцією А Т НАЕК «Енергоатом». На порядку денному питання цивільного захисту, оцінка готовності до подій, які можуть статися навколо атомних станцій, взаємодія з підрозділами Де Ес Ен Ес в умовах воєнного стану. Усі учасники зборів продемонстрували високий рівень готовності до дій у надзвичайних умовах. Керівник А Т НАЕК «Енергоатом» Петро Котін підкреслив, що товариство постійно вдосконалює систему аварійного реагування, беручи до уваги всі можливі загрози. «Енергоатом» забезпечує високий рівень аварійної готовності, адаптуючи підходи до нових викликів, що виникають у зв'язку з військовими загрозами від Ер Еф. Ми тісно співпрацюємо з відповідними службами та міжнародними партнерами, аби гарантувати безпеку наших ядерних об'єктів за будь-яких умов, зазначив Петро Котін. У навчально-тренувальному центрі РАЕС провели навчання на тему управління людськими ресурсами. Слухачами лекції, що спрямована на вдосконалення підготовки керівників, стали представники виконавчої дирекції з персоналу А Т НАЕК «Енергоатом» та філій компанії.
В атомній енергетиці ключовим ресурсом є працівники, а якість управління персоналом напряму впливає на надійність роботи відокремлених підрозділів «Енергоатома».
Для того, щоб удосконалити процес підготовки керівників, на РАЕС провели навчання «Управління людськими ресурсами». Слухачами лекції стали представники виконавчої дирекції з персоналу А Т НАЕК «Енергоатом» та філій компанії.
Це одна з кількох зустрічей, яка планується на різних атомних станцій, і Рівненська атомна перша приймає наших колег і демонструє свої напрацювання в системі підготовки керівників. Ми продемонстрували один із елементів системи підготовки – це проведення семінару з тематики управління. Ці семінари в нас проводяться на систематичній основі і започатковані дуже давно,
Такі семінари показали свою ефективність, адже дають можливість учасникам обмінятися досвідом та провести детальний аналіз виробничих ситуацій, з якими зіштовхуються керівники.
Кожен керівник, який працює з людьми, він повинен розуміти психологію людини. Він повинен розуміти те, чому з'являються конфлікти, чому виникають стресові ситуації, і допомагати своєму персоналу вміти їх вирішувати. І ми говорили про те, як можна вдосконалювати роботу з персоналом, як можна його краще мотивувати.
Семінар проходив у форматі практичних і теоретичних занять, що дозволило учасникам не лише отримати нові знання, а й застосувати їх на практиці. Це є надзвичайно цінним для вдосконалення управлінських навичків керівників, зазначають слухачі.
Сьогодні у нас була дуже цікава тематика. У нас управління людськими ресурсами. Це були конфлікти, комунікація, дуже цікаві теми, які потрібні нам для нашого розвитку, для наших занять на наших майданчиках.
Учасники високо оцінили роботу лекторів, кажуть, їхній професіоналізм та досвід зробили навчання максимально продуктивним.
Інформація вся і той досвід і висновки справ, які ми робили, буде дуже корисною. Звичайно, я буду все це застосовувати. Дуже дякую за прийом вашій станції, дуже дякую вашим суперпрофесійним психологам.
Семінар управління людськими ресурсами, який пройшов успішно на Рівненській атомній електростанції, вкотре показав, що дійсно Рівненська атомна електростанція є дуже потужною базою для розвитку подібних проєктів. Ми готові ділитися своїм досвідом із спеціалістами інших філій нашої компанії.
Подібне навчання планують провести на інших майданчиках філій «Енергоатома», і учасники вже в очікуванні наступних лекцій.
щоб подивитися, як саме в інших філіях готують керівників і щоб краще їх досвід також впроваджувати в себе.
Тетяна Ковальчук, Крістіна Хлонь, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.
Підтримка української армії – це обов'язок кожного із нас, переконані працівники РАЕС. Щомісяця вони здійснюють добровільні внески для купівлі військового оснащення, що вкрай необхідне для фронту. Днями атомники передали чергову партію такого обладнання загальною вартістю сім мільйонів гривень. Така масштабна допомога стала можливою також завдяки матеріальній підтримці А Т НАЕК «Енергоатом» та профспілковій організації підприємства.
Підтримувати українських бійців, які щодня ризикують своїм життям заради мирного майбутнього України – це обов'язок кожного, переконані працівники РАЕС. Чергова партія військового обладнання була закуплена за кошти атомників, які зібрали за січень в межах патріотичної благодійної акції «Я допомагаю Зе Ес У». Додалася і інша матеріальна підтримка.
Компанія НАЕК «Енергоатом», профспілкова організація РАЕС додали коштів, тому у нас збільшились наші можливості. Сьогодні у нас передача на сім мільйонів гривень. Ми закрили сорок три звернення, опрацьовуємо інші звернення, ті, які ще надходять, і стараємося, щоб воно чим швидше попало до наших військових.
Хочу подякувати нашим воїнам, нашим захисникам за те, що вони дають можливість нам працювати, дають можливість нам виробляти електроенергію і тим самим заробляти і допомагати військовим.
Придбане атомниками обладнання буде передано у військові підрозділи, де служать працівники РАЕС або їхні родичі. Воно допоможе оперативно виконувати бойові завдання у гарячих точках, де нині за українську землю ведуться запеклі бої. Частину допомоги захисники приїхали забрати особисто. До війни Євгеній працював у цеху з ремонту загальностанційних систем РАЕС.
Працюю на станції ще з дві тисячі тринадцятого року. З першого дня війни добровольцем пішов на війну і до цього часу вже майже три роки знаходжусь в Збройних силах. Останні два роки безпосередньо в зоні бойових дій.
Допомогу від колективу РАЕС підрозділ Євгенія отримує не вперше. Каже, що атомники завжди швидко реагували на звернення та закуповували необхідне обладнання. Нині військовий повезе на передову нічну бойову пташку.
Сьогодні ми отримали від громадської організації «Енергія перемоги» обладнання для ведення аеророзвідки. Хочу дуже подякувати і громадській організації, і колективу Рівненської АЕС, адже це вклад взагалі в нашу перемогу, того що тільки спільними силами, спільними донатами, коштами ми можемо наблизити нашу перемогу.
Нині кожен із нас повинен усвідомлювати власну відповідальність за долю України, наголошують військовослужбовці і вкотре дякують атомникам за активну громадянську позицію.
Батальйон безпілотних систем висловлює щиру подяку, велику подяку всім працівникам атомної електростанції, а також громадської організації «Енергія перемоги» за надану волонтерську допомогу, дані шини, які будуть служити для доставки наших екіпажів для знищення нашого спільного ворога Російської Федерації. Слава Україні! Героям слава!
На знак вдячності бійці однієї із військових частин передали трудовому колективу атомної станції прапор, а голові громадської організації «Енергія перемоги» – подяку. Атомники кажуть, що ми завжди будемо підтримувати наших воїнів, адже їхній героїзм – це запорука мирного неба над нашими домівками. Ми разом повинні наближати день, коли в Україну повернеться мир та спокій.
Дякуючи працівникам Рівненської атомної електростанції, ми за двадцять четвертий рік зібрали більше шістдесяти шести мільйонів гривень, закупили обладнання, передали військовим, тому донатимо ще більше, допоможемо нашим Збройним силам, допоможемо нашій країні перемогти в цій війні.
Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.
«Все буде Україна» – це всеукраїнський патріотичний творчий проєкт. Започаткований він у дві тисячі двадцять другому році за ініціативи А Т НАЕК «Енергоатом». Цьогоріч було представлено більше чотирьохсот робіт з усієї України. Серед учасників – мешканці Вараша та зони спостереження Рівненської АЕС. Конкурсантами були як діти, так і дорослі. Днями в інформаційному центрі РАЕС відзначили переможців, фіналістів та учасників проєкту. В інформаційному центрі Рівненської АЕС відбулося урочисте нагородження переможців, фіналістів та учасників всеукраїнського патріотичного творчого проєкту «Все буде Україна», організованого НАЕК «Енергоатом».
Енергоатом спільно з профспілковою організацією вже вкотре проводить конкурс «Все буде Україна». Його мета – це залучення учнівської молоді та дорослих до образотворчого мистецтва. Учасниками цього року стали як діти, так і дорослі. Діти від дев'яти до тринадцяти років, а також чотирнадцять-сімнадцять років. Дорослі були в категоріях аматори та професіонали. Всього на конкурс було подано понад чотириста робіт, з них сімдесят три роботи представили Рівненську АЕС.
Талановиті митці представляли свої роботи в таких номінаціях, як живопис, графіка та декоративно-прикладне мистецтво. Майстерність конкурсантів оцінювало високопрофесійне журі. Його представники звертали увагу на креативність учасників. Такі заходи сьогодні дуже важливі. Вони дають можливість в умовах війни розвивати творчі навички як юних, так і дорослих патріотів України.
Потрібно, звичайно, брати участь, тим більше в такому конкурсі. Це дає можливість і себе реалізувати, і себе показати. Це дуже потужний захід, і такі, такі заходи треба продовжувати. І підтримка нашої атомної станції в цьому плані завжди буде на самому високому рівні.
Молодь із захопленням розповідає про процес створення своїх робіт та ділиться яскравими враженнями від участі у заході. Юні художники також додають, що вони активні учасники таких творчих проєктів, тож будуть і надалі долучатися до подібних ініціатив.
Я взяла участь в цьому конкурсі в номінації «Живопис». Це картина про наш рідний край, наше Полісся. Хотілося Зобразити те, яким я його пам'ятаю ще з дитинства, сонячним, гарним, з нашими народними святами. Я вже не перший рік беру участь в цьому конкурсі, тому я, звісно, кожен раз щаслива, що мої роботи так оцінюють. Це дуже приємно і дуже надихає рухатися далі.
У мене працюють тато і мама на атомній станції. До мене прийшла в голову така ідея, і я вирішила зробити цю картину. Я обов'язково прийму участь у наступному конкурсі.
Переможців, фіналістів та учасників проєкту нагородили грамотами та цінними подарунками А Т НАЕК «Енергоатом». Серед митців були і ті, хто отримав особливу відзнаку.
Моя робота називається «Незламність українських сердець». Зробила репост на своїй сторінці в Фейсбук, поділилася з друзями в Інстаграмі, якби вони почали лайкати, почали писати мені коментарі, почали писати в особисті повідомлення. І от тому завдяки цьому такому, я б сказала би, молодіжному ком'юніті я маю приз глядацьких симпатій.
Такі проєкти дають можливість усім прихильникам творчості не лише розкрити свій талант, а й продемонструвати патріотичну позицію та любов до своєї країни. Крістіна Хлонь, Олександр Сніжко, УІТЗГ РАЕС. Міжнародний день рідної мови – це важливе свято для всіх українців, яке щороку відзначають двадцять першого лютого. В цей день у професійно-технічному училищі Рівненської АЕС відбувся відкритий урок, який вкотре нагадав молоді про важливість культурної спадщини для майбутніх поколінь. Здобувачі освіти також продемонстрували патріотичний флешмоб, який підкреслив важливість знання рідної мови для всіх українців. Говори українською, бо ворог не зможе. Саме під такою назвою пройшов відкритий урок для здобувачів освіти професійно-технічного училища РАЕС.
Сьогодні ми святкуємо разом з усім світом Міжнародний день рідної мови. Провели сьогодні відкритий урок, підготували своєрідний флешмоб.
Одною із складових національно-патріотичного виховання є саме проведення ось таких заходів, які підкреслюють важливість української мови. Рідна мова – це наша ідентичність, це ознака нашої національності, це ознака українців.
Урок розпочали з обговорення важливості популяризації нашої культурної спадщини, українських звичаїв та традицій. Здобувачам освіти вкотре нагадали, що мова – це символ національної єдності, яка об'єднує весь український народ. Плекаючи українську мову, ми підтримуємо зв'язок з минулим і передаємо майбутнім поколінням частину своєї історії.
Наші здобувачі освіти показали, що вони знають вислови різних вчених, діячів культури, письменників, поетів про рідну мову, про її красу і про її багатство.
Саме тому учні професійно-технічного училища Рівненської АЕС продемонстрували патріотичний флешмоб, який нагадав, що кожне слово, кожен вірш та кожен твір рідною мовою – це частина багатої української культури, яку треба вивчати та берегти.
Як парость виноградної лози, плекайте мову. Максим Рильський.
Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Ліна Костенко.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь має. Тарас Шевченко.
Яке прекрасне рідне слово! Воно не світ, а всі світи. Ось так з теплотою говорив про українську мову Володимир Сосюра. Тож і сьогодні, як ніколи, українці дбають про збереження солов'їної як національної спадщини та ідентичності. Крістіна Хлонь, Анастасія Лалак, О І Т З Г Р А Е С. Нещодавно свою роботу розпочав каток, який щозими функціонує на базі спорткомплексу «Ізотоп» Рівненської АЕС. Тут усі охочі можуть з користю провести дозвілля. Постійними відвідувачами ковзанки є працівники філії В П РАЕС А Т НАЕК «Енергоатом». Атомники, прихильники здорового способу життя, займаються улюбленими видами спорту та долучаються до різних активностей.
Щороку у зимову пору на території спорткомплексу «Ізотоп» функціонує каток. Тож і цьогоріч були проведені відповідні роботи, завдяки яким ковзанка під відкритим небом вже готова зустрічати усіх охочих з користю провести дозвілля.
З року в рік філія В П Рівненська АЕС в особі спорткомплексу організовує каток. Для того, щоб відкрити ковзанку, проводиться ряд робіт. Це саме підготовчі роботи, це саму площадку вичистити від бруду. Потім ми заливаємо перший покрив водою, коли він схвачується, проводяться роботи по заливанню води. Також встановити ворота для гри в хокей, щоб відвідувачі мали змогу пограти.
Спортсмени та аматори з нетерпінням чекали на відкриття зимового сезону на катку. Ковзанка відразу привернула увагу мешканців міста-супутника, і перші відвідувачі вже випробовували свої сили на льоду.
Чудова ковзанка, дуже хороший лід. Замерз, збираємось тут дуже часто з колегами по роботі. Граємо в хокей, дуже чудова гра, розвантажуємось, проводимо весело час.
Цікаво та активно провести час на ковзанці зібралися і любителі хокею. Гравці чекали сприятливих погодних умов, аби разом з рідними та друзями насолодитися зимовими розвагами. У вечірній час територія належно освітлена, тому відвідувачі із задоволенням проводять хокейні матчі.
Нарешті в нас відкрилася наша ковзанка в цьому році, і ми мали змогу І в хокей пограти, да, і дітлахів трошки покататися, щоб їм задоволення було і радість.
Прокат ковзанів тут не передбачений, тож приходити на лід варто із власними. Працівники спорткомплексу додають, ковзанка чекає на нових відвідувачів та переконані, що вона стане невід'ємною частиною активного зимового відпочинку як для дорослих, так і для дітей.
І в кінці для того, щоб відвідати нашу ковзанку, працівники філії, а також мешканці міста мають змогу взяти квиточки в Палаці культури або в плавальному басейні, а також можуть проплатити онлайн. Це дуже хороша нагода, щоб провести дозвілля своїми родинами в нас на ковзанці.
Крістіна Хлонь, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.
Щороку двадцятого лютого Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні. У цей день ми вклоняємося тим українцям, які віддали своє життя за свободу і правду. Не серед нас та разом з нами. Під такою назвою у Палаці культури РАЕС пройшов вечір «Реквієм», присвячений подвигу мужніх патріотів своєї країни. На заході гідно вшанували пам'ять усіх загиблих українців, які віддали найцінніше – своє життя за батьківщину.
Небесна сотня, то в серцях вогонь, він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокой ти, земле рідная, свою дитину. Такими щемливими рядками у Палаці культури РАЕС розпочався вечір реквієм, приурочений пам'яті Героїв Небесної Сотні. В цей день вся країна згадує патріотів, полеглих на Майдані під час Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого року.
Вже одинадцять років поспіль двадцятого лютого ми вшановуємо День Героїв Небесної Сотні. Герої Небесної Сотні віддали найдорожче – життя, щоб ми жили у вільній державі. Ми повинні пам'ятати, що свобода – це не просто слово, вона коштує надзвичайно дорого. Герої Небесної Сотні нагадують нам, що ми повинні пам'ятати та захищати нашу державу.
Відвідувачі заходу у скорботі та з глибоким сумом віддали шану невинно вбитим співвітчизникам. Під час хвилини мовчання кожен подумки згадав тих, хто вже не з нами. Вечір реквієм пам'яті Героїв Небесної Сотні згуртував небайдужих і свідомих українців, які знають ціну свободи.
Особисто для мене День пам'яті Небесної Сотні означає в першу чергу це ушанування пам'яті, повага до цих людей, повага до нашої держави, повага до нашої історії і піднесення її до всього світу, показання, що ми є українці і ми хочемо вивчати свою історію, знати її, просувати в сучасному світі.
На тематичному заході звучали патріотичні пісні та вірші, сповнені вдячності за подвиг полеглих героїв. Вечір реквієм об'єднав громадян задля усвідомлення того, що кожен українець є відповідальним за майбутнє нашої країни.
В першу чергу нам потрібно єднатися, бо національна єдність – це є головним аспектом в наші часи, в наші часи війни. Якщо ми не будемо єднатися, нам буде дуже важко перемогти зло. Також потрібно знати, що таке війна, і з холодною головою розуміти, які є наслідки від цієї війни. І потрібно розуміти, що без знань національної історії, без знань повністю географічного плану держави ми не зможемо добитись наших цілей і нашої перемоги.
Вокальні композиції вихованців Палацу культури РАЕС нагадували усім присутнім, що боротьба за волю і незалежність України досі триває, а вшанування пам'яті загиблих є найпершим і найбільшим обов'язком свідомих українців.
Я вважаю, треба пам'ятати про ці події, тому що було немало жертв, які загинули тоді за те, що щоб ми зараз жили спокійно. Вони тоді зробили для нас дуже велику революцію, і треба про це пам'ятати, вшановувати їхню пам'ять.
На закінчення тематичної програми прозвучав заклик пам'ятати тих, кого забрали небеса, полеглих за волю, які усіх присутніх, що прийшли вшанувати героїв, поєднувало одне – любов до батьківщини та прагнення до кращого майбутнього країни.
Заходи пам'яті обов'язкові, тому що це люди зробили дуже немало для нашої країни, і ми маємо пам'ятати про них, Небесну Сотню України.
Герої Небесної Сотні вже не серед нас, але вони живуть у нашій пам'яті, наших серцях і душах. Ми обіцяємо, що їхня боротьба не буде марною. Майбутнє України в надійних руках незламного, вільного народу. Альона Грищук, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.
Богослужіння за мир, єдність та благополуччя України відбулося у третю річницю повномасштабного вторгнення у капличці поблизу Рівненської АЕС. Подякувати захисникам та вшанувати загиблих зібралися адміністрація та працівники РАЕС, представники міської військової адміністрації. В Національний день молитви атомники попросили у Бога заступництва, щоб мужньо та в єдності пройти час випробувань.
двадцять четвертого лютого у третю річницю повномасштабного вторгнення з нагоди Національного дня молитви біля каплички поблизу пристанційної площі Рівненської АЕС відбулося богослужіння за мир, єдність та благополуччя України, а також літія з метою вшанування пам'яті загиблих захисників та невинно вбитих співвітчизників. Усі присутні об'єдналися у святій молитві за мир, добробут та єдність України, а також за спокій душ загиблих патріотів. Вони згадали імена полеглих за волю і правду – воїнів, лікарів, волонтерів, звичайних громадян, що віддали життя за майбутнє своєї країни.
Капелан військової частини Ен Ге У отець Володимир Баран також вшанував пам'ять спочилого у Господі протоєрея Віталія Боднара, благочинного Пе Це У Вараського благочиння та міста Вараш, настоятеля Святопокровського храму. Він багато років поспіль об'єднував усіх у спільній молитві під час богослужінь у капличці поблизу РАЕС, а також був активним волонтером, щирим та мудрим наставником.
Тому ми і згадуємо і його в молитвах, бо праця його не може просто загинути. Він повинен бути в пам'яті наших сердець. І, звичайно, ми, як послідовники його, а знаю його вже дуже давно, мусимо його пам'ятати силою молитви, бо живе слово до живого Бога буде ним вислухане. І найголовніше, що через нашу молитву Він дасть нам все, чого би ми в молитві не попросили.
З благоговінням звертаючись до небесної заступниці, атомники також молилися за військових, які боронять батьківщину на передовій. Просили захисту та сили, щоб кожен воїн повернувся додому живим, а Україна процвітала у мирі.
Три роки, як вероломно на нашу країну напав загарбник, воїни на полі бою захищають, рятівники спасають, волонтери волонтерять. А ми теж повинні вносити свій внесок, донатити і, в свою чергу, молитися за наших воїнів, які захищають нас, які борються за нас.
Національний день молитви для кожного свідомого українця став символом єдності, сили та віри в перемогу.
Всіх вітаючи з Днем молитви, бажаю вам високої молитовності, нелукавої молитовності, незверхньої молитовності. Пам'ятайте, митар і фарисей двоє молилися, але по-різному молилися. Тому хай Бог миру і любові дарує всім нам радість, любов, мир, але найголовніше – перемогу.
Альона Грищук, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.
На цьому завершуємо наш інформаційний випуск. З вами була Крістіна Хлонь. Бережіть себе та своїх рідних. Та не забувайте підтримувати наших захисників та захисниць в будь-який доступний для вас спосіб. На все добре!